Це той стан, до якого повинна прагнути людина. Бути в такому от моменті. Дихати повітрям, насолоджуватись зеленою травичкою, голубим небом. Просто усвідомлювати оцей от момент зараз. Бо саме зараз і є ваше життя. Воно не буде не через 5 минут, і воно не було 5 минут назад. Все, що було 5 минут назад, це ваші спогади. Все, що буде через 5 минут, це те, що ви думаєте. Це не факт, що воно буде прям таке. І якщо події складуться, не факт, що ви будете відчувати те, що ви відчули. Бути отак от в моменті зараз. Це дійсно чітко усвідомлювати саме зараз життя. Не думати ні про що інше, бо нічого іншого зараз немає.